Туру, туру, тору, їде віз під гору, а із гори в долину до бабусі на гостину. А бабуся старенька, любим гостям раденька, любих гостей вітає, хлібом медом приймає. Яка чарівна красота! Українське це село, найкраще на землі воно. А ось подвір'я бабусі. Ми тихенько зайдемо і порадуємо нашу бабусю своїм приїздом. Тихо в оселі у бабусі та затишно. Вона сидить у куточку, а котик Мурчик грається клубочками ниток, з яких бабуся в'яже. Діти, а скажіть мені, будь ласка, що може зв'язати наша бабуся? Давайте подивимось, що у нас є. Шапочка, сапожки, рукавички, штанці, шарфік та спідничка. І що з цього може бабуся зв'язати? Так, правильно, може зв'язати шапочку, рукавички та шарфік. А допомагають нашій бабусі різнокольорові нитки. Діти, а знаєте ви, звідки беруться нитки? Це дуже цікава історія. В цьому нам допомагають тварини та рослини. Із рослин це бавовна, льон, кропива, а із тварин – вівця, коза, альпака та ангорський кролик. Цікаво, як росте бавовна? Один мандрівник у XVI сторіччі розповідав, що бачив у Індії дерево, з кожного плоду якого з'являвся баранець з білою вовною. Зараз бавовник вирощують у 60 країнах світу. Бавовник – це кущ, його квіти, дзвоники, квітнуть лише один день. Розпускаються вони зазвичай вранці, і колір в них у цей час світло-жовтий. У другій половині дня вінчик червоніє, надвечір в'яне. Наступного ранку пелюстки стають фіолетовими та опадають. Восени коробочки бавовника дружно розкриваються, і з них виходить біла вата, шовковисті волокна, які покривають насіння. Чого тільки не роблять з цієї дивовижної рослини. З однієї тонни бавовни можна виготовити 7200 метрів тканини, 54 тисячі котушок ниток, 360 кілограмів вати, 110 кілограмів бавовняної олії та 16 кілограмів мила.
А ось так жгуча кропива перетворюється на нитки. Цікаво. А як тваринки перетворюються в клубочки?
Вовняні волокна мають досить цікаву будову, у них воскоподібне покриття.
М'якенька, пухнаста, схожа на хмаринку.
Природна поверхня робить вовняний одяг водонепроникним. Пропонуємо вам цікавий дослід. Беремо пипетку з водичкою і обережно капаємо на вовну. Подивіться, капелька тримається. Коли вовна поглинає вологу, вона виробляє тепло. Тому якщо ви одягнені у вовняний одяг і переходите з теплого приміщення у холодну вологу ніч, ця розумна тканина збирає водяну пару з повітря, залишаючи вас в теплі. Ще одна цікава характеристика вовни – ця дивотканина не горить.
Давайте подивимось. Так, вона не горить.
Доведено, що овеча вовна поглинає та нейтралізує шкідливі речовини.
Вона дуже тепла та корисна. З нею виготовляють багато речей. Ще одна тваринка, яка дарує нам свою вовну, це ангорський кролик. Його вовна дуже м'яка, пухнаста, невагома та найкрасивіша.
Подивіться, діти, наша бабуся втомилася та задрімала. А у цей час котик Мурчик погрався її клубочками та й загубив декілька. Діти, давайте з вами допоможемо бабусі знайти клубочки. Подивись і запам'ятай. Який клубочок загубився? Так, синій. Подивись і запам'ятай. Який клубочок загубився?
Так, білий. Молодці, діти, знайшли всі клубочки. Бабуся буде дуже рада. Дуже гарно у бабусі, але пора повертатися додому. Наша подорож завершується. Ви так багато сьогодні дізналися і відкрили для себе. До нових зустрічей!